Грибний сезон на Волині в самому розпалі, тож ми вирішили завітати у один із волинських лісів, аби перевірити, чи ж є тут гриби. Ну а досвідчений грибник розповість нам усі секрети тихого полювання.
Розповідає про лайфхаки збору грибів та показує секретні врожайні місця журналіст телеканалу «Конкурент ТВ» Владислав Корнелюк. Каже, ще змалечку ходив збирати гриби у Цуманську пущу. Власне, на цей раз сюди запросив і нас.
А розкажи, скільки років ти вже так збираєш гриби?
Ну, можу сказати, що вже як 20, тому що у нас є така сімейна традиція, можна сказати, у нас усі грибники. І можна сказати, що з 4 років мене почали брати до лісу. І от, власне, з того почалося таке от моє захоплення, власне, тихим полюванням.
Угу.
Владислав поділився, що йому найбільше подобається у тихому полюванні.
Коли ти приїжджаєш до лісу, це не тільки там прогулятися, це така, можна сказати, медитація. Ти просто йдеш собі, шукаєш, там грибочок, там грибочок.
Угу.
Ну, до речі, і тут можемо бачити. Ти бачиш?
Тут. От є в нас вже перший улов, не встигли прийти до лісу, вже бачимо.
Перевірене правило грибника. Якщо знайшов один гриб, значить біля нього мають бути й інші.
Якщо ти знайшов одного білого гриба, то зазвичай тут поряд можуть ще рости.
То поряд має бути.
Так, ну і ще подивимося.
Можливо, тут є, ховаються за мохом.
Якийсь грибочок тут.
О, вже є, бачу.
Маленький ще один.
Які гарненькі всі.
Владислав Корнелюк каже, що в його родині збирання грибів – це справжнісінька сімейна традиція. Тож якщо назбирають чимало, то роблять консервацію або ж навіть продають.
Такі гриби дуже хороші, їх закривати баночки.
Угу. У вас в сім'ї така закривають, так, гриби?
Якраз. Так, закривають, але ми в більшості, можна сказати, що їх морозимо.
Угу.
От, а і ще моя бабуся продає на ринку.
Ага.
Так, тому що, ну, пенсіонерка, так?
Угу. А вона також часто ходить по гриби.
І да, так.
Вся сім'я у вас ходить.
Да. В більшості мене дідусь, йому 70 майже, і він теж все життя ходить по гриби.
Ділиться грибник і секретними місцями, де найчастіше можна зібрати багато лісових трофеїв.
Ми шукаємо білі гриби, то найчастіше вони в такому, можна сказати, узліссі, там, де берізки змішані з сосною, також дубовий ліс, там дуже добре збирати.
Угу.
Ще один такий хороший лайфхак, де можна знайти гриби, це не варто там сунутись десь за 10 кілометрів глиб лісу, в карчимаки там шукати.
Угу.
Найчастіше білі гриби можуть рости, от іде якась лісова стежинка, і можна отак знайти.
Угу.
От як можемо бачити, тут росте ось одненький, да, біленький грибочок.
Ага. Знову біленький гриб.
Розповідає Владислав і про правила збору грибів. Каже, що потрібно гриб зрізати.
Я би рекомендував все-таки його зрізати і не викручувати геть з корінцем, бо може вирости ще.
Ага, а чому? Треба запам'ятати, на які місця приходити.
Да.
От біля нього ще один малесенький.
Да?
Он там бачив вже одненького.
Врожай. <laughs> Бачиш, як він гарно тут росте якраз.
Також дізнаємось про лайфхаки, як відрізняти їстівні гриби від отруйних.
В першу чергу, якщо ви хочете йти по гриби, ну, звичайно, це можна почитати в інтернеті, подивитися, як вони взагалі виглядають.
Угу.
Ось, треба звертати увагу на шапочку під низом.
Угу. Якою вона повинна бути, а якою не?
Бачиш, вона тут така тверденька. Є грибочки, що йде такими полосочками, так?
Ага, то це не їстівні.
Зазвичай ні. Так, ну, звичайно, на шапочку. І буває, що на запах деякі.
Угу. Ну, тут справді такий улов хороший.
А от, аби гриби добре зберігалися, їх треба розмістити у прохолодному місці.
Звичайно, це їх зберігати максимально в холодному місці, ну, попередньо їх почистити, щоб потім не було мороки. І вже далі там реалізовувати, чи морозити, чи варити, чи продавати, як то там, або смажити.
Ага.
Як каже Владислав, найбільш сприятливою порою для збору грибів є осінь. Проте й влітку можна знайти у лісі хороші трофеї.
Що зважати на погоду, там кажуть, якщо, наприклад, там літо було дуже жарке, то грибів може і не бути там того року.
Ага.
Ще зважають там на фазу місяця, кажуть, як там місяць молодик, тоді треба йти в ліс по гриби. Гриби ростуть осінню, але можна і знайти влітку.
Влітку.
Да. От ми минулого року ходили, це був серпень, у мене навіть є фотографія, я можу показати.
Ага, а порівняно як із минулим роком?
Ось. Ну, зараз ти можеш сама порівняти. Подивися.
Нічого собі, це за скільки часу ви їх назбирали?
Це за день, це за ранок.
Це у вас вся сім'я ходила чи ви з дідусем?
Так.
Я бачу вже тут маслючки відразу три, як гарно ростуть.
Угу, так. Так.
Давай будемо їх брати.
Давай. Бачиш, вони так купкою ростуть.
Ага. А маслючки зазвичай так і ростуть, чи це так?
Да, вони купкою ростуть. Ось, бачиш, маленькі, геть маленькі ростуть.
Ага, вони так ховаються.
Вони так ховаються, бачиш.
В моху.
Ух, але ми наступив хтось на нього.
Ну і звичайно ж, як вже досвідчений грибник, Владислав дав кілька порад тим, хто лише починає збирати гриби.
Перше, що б я хотів порадити, ну це з мого досвіду, це самому там не йти гриби, а зазвичай з компанією.
Ага.
Так, по-перше, і безпечніше, тому що якщо там людина не часто буває в лісі, можна дуже легко загубитися.
Ти вже губився?
Да, раз було. В цьому лісі раз було.
Як ви?
Друге, що би я радив, це, як я вже казав, Йти не самому і з досвідченими грибниками, які знають, що це за гриб, тому що буває таке, що гриби бувають подібні, і ти можеш зрізати, потім лежати в лікарні або, не дай Бог, віддати Богу душу.
І чи можна брати?
Отож, похід за грибами у нас видався приємний, а головне, ми зібрали і білі грибочки, і маслючки.
Нашому грибнику вже рук не вистачає, стільки маслюків знайшов.
Да, ти мене просто відро забрала, то я вже вирішив отак в руках.
А це де, на одному місці так чи?
Ну да, отут на цій полянці.
Все, думаю, нам вистачить. У нас є маслюки, у нас є білі грибочки. Можна вже йти.
Так, будемо йти.
Все, бери кошик.
Йдемо.
Як наголошує Владислав, походи за грибами – заняття не з легких. Потрібна і наполегливість, і витривалість, а головне – терпіння. А ще, як каже грибник, цю справу потрібно любити і не розчаровуватися, якщо грибів у лісі знайти не вдалося. Бо ж наступний раз удача вам обов'язково посміхнеться.